двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року. десятого червня я зроб-, з-, знімав відео про збірний відводок, ска-, розказував, як я його робив, розказував, що вийшла маточка. І пройшло вже зараз чотирнадцять днів. Після цього я подивився, сьогодні подивився, переживав, бо були дощі, як маточка облітається, чи буде, чи не буде, якось заглядав, не міг її, її знайти. Але сьогодні подивився і вже бачу, що є запечатаний розплід, що вже поча-, почали відтягати вощину, починають тягнути. Також я знайшов маточку. Помітив її, не знаю, чи зараз її ще знайду. Надіюся, що знайду. Не знаю, чи камера передає. Вся рамочка засіяна одноденним розплодом. От знайшов маточку. Маточка є, її помітив, молода, красива, грубо облітана. Сховалася. От вона, от вона ховається, ховається. Прийшла на другий бік. От вона вже тут. Маточка Карпатка. Каштанова така. Крила вже облітані, по крилах бачу. Буду надіятися, що маточка буде хороша. Хочу показати, як бджоли зараз літають, який обліт.
Досить, досить гарно літають. Хоч на дворі такий як притпарок на дощ. Але надіюся, що липа зацвіте, бо ходив сьогодні дивитися, десь за тиждень мала би вже зацвісти липа. Можливо, щось принесуть. Всім гарного дня, Божого благословення. Також підписуйтесь на канал, мені цікаво. Як хтось буде задавати мені запитання, як хтось дивиться, бо буду знати, для кого я працюю. Все, гарного дня, Божого благословення.